Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» іде потужною своєю командою до місцевих виборів. На конференції Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» одностайно було проголосовано кандидата на міського голову Попенко Ольгу Михайловну. За десять років її управління коледжем було створено справжній культурний осередок, найкращий в Чернігівській області заклад. Як говорять студенти, це місто сили Прилук, і там панує дух європейського студентства. Переконаний в тому, що Ольга Михайловна Попенко і наше місто зробить одне з найкращих в Україні. На цій же конференції було затверджено список кандидатів нашої команди до місцевих рад Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Першим номером списку іде Шамрай Анатолій Васильович. Тричі мер, порядна, фахова, справедлива людина, справжній господарник. За часи правління Анатолія Васильовича Шамрая працювали підприємства, створювалися робочі місця, своєчасно виплачувалась заробітна плата, підтримувалась освіта і медицина. І сьогодні ця людина в нашій команді в списку номер один. Команда «Батьківщина» зібрала потужну команду найкращих, чесних, справедливих фахівців і дуже амбітних людей. Амбіція – перше і головне – зробити місто Прилуки найкращим в Чернігівській області, локомотивом системних зрушень в Україні. Локомотивом ціль – залучити інвестиції, створити робочі місця, щоб була чесна і справедлива влада, зробити найкращу якість людського життя, побороти корупцію. Наша команда сформована і готова до чесної конкурентної боротьби суперників задля боротьби з корупцією, злиднями і несправедливостю. Переконаний, що таку потужну команду «Батьківщина» громада міста Прилук підтримає. І зараз я хочу надати слово Кандидату в мери від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Попенко Ольгі Михайлівні.
Шановні друзі, щиро дякую партії «Батьківщина» і її лідеру Юлії Тимошенко особисто. Народний депутат Валерій Дубіль сказав: наша амбіція – докорінно оновити Прилуки. Сучасна історія знає невеликі європейські міста, що спалахнули новими зірками і принесли докорінні зміни. Наведу приклад міста Ліберець в Чехії. Це місто сьогодні посідає перше гідне місце серед інших міст країни. Навіть Прага займає третю позицію. А перше місце – це значить найкращий соціальний захист, заробітна плата, тривалість життя, чисте повітря. Люди хочуть так жити. І ми, прилучани, будемо так жити. Тож важливо, що разом зі мною до міської ради йде потужна команда, яка гарантує вам такий самий прорив. Забезпечить порядність, чесність, законність, справедливість, усуне корупцію у всіх сферах нашого життя. З нами в команді йде Анатолій Шамрай. Це знана і поважна людина в нашому місті. І на сьогодні залишається найкомпетентнішим мером.
Я повністю підтримую соціально-економічні пріоритети партії «Батьківщини», її боротьбу за встановлення справедливих тарифів, індексацію заробітних плат та пенсій, відродження національної економіки. Я дванадцять років був мером міста, неодноразово вибирався депутатом міської ради і маю всі підстави сказати, що головним завданням для міської влади є забезпечення і реалізація соціальних програм містян. Треба пам'ятати, нас вибирають люди, і ми мусимо чути їх та захищати їх. Я готовий стояти бік обік з «Батьківщиною» і впевнений, що прилучани підтримають нас.
У нашій команді тісно поєднана досвід і молодість, мудрість і сучасне бачення перспектив розвитку міста.
Саме разом з нами у тісній співпраці йде Дмитро Іванов, молодий управлінець, який спеціалізується з питань інвестицій та розбудови житлово-комунального господарства.
Інвестиції та створення нових робочих місць з достойною заробітною платою – це і є запорука успіху нашого міста і всієї країни. Ми знаємо, як це зробити. У житлово-комунальному господарстві мають відбутися докорінні зміни. Перше – це модернізація всього комунального господарства. Друге – встановлення теплових лічильників і індивідуальних теплових пунктів. Третє – заміна старих магістральних мереж на нові і заміна старого обладнання на нове, більш сучасне, із залученням позабюджетного фінансування. Наші люди заслуговують на якісну послугу та чесні справедливі тарифи.
Однією із найвразливіших сфер нашого міста є соціальна сфера. Перед педагогами, які дають кожному з нас путівку в життя, перед медичним персоналом, який готовий завжди прийти нам на допомогу, перед працівниками культури, держава завжди в боргу. До слова запрошується Тетяна Фесенко, заступник директора Прилуцького гуманітарно-педагогічного коледжу, закладу, у якому цей напрям роботи на високому рівні.
Гуманітарна сфера у нашому місті, як і в усій країні, потребує сьогодні докорінних змін. Вважаємо, що сьогодні як ніколи необхідно зберегти мережу навчально-виховних закладів, закладів культури, а також медичних установ, оскільки розуміємо, що, здійснюючи реформування, сьогодні необхідно зберегти кожне робоче місце. Також своїм завданням вбачаємо створення культурно-розважальних та спортивних центрів, забезпечення своєчасною виплатою заробітної плати працівників бюджетної сфери. Окрім того, вбачаємо необхідним забезпечення належним сучасним обладнанням усі навчально-виховні та медичні установи міста.
Захист прав дитини – це один із головних аспектів соціальної сфери. До слова запрошую начальника служби у справах дітей Прилуцької міської ради Людмилу Кулій.
Пріоритетом у своїй роботі ми вбачаємо захист прав найвразливіших верств населення нашого міста. Прийшовши в Раду, будемо вирішувати питання фінансування міської цільової програми «Соціальний захист дітей міста». Оскільки вважаємо, що добробут будь-якої держави залежить від гідного ставлення до її підростаючого покоління.
Розвиток культури у місті Це також пріоритетне завдання нашої потужної команди. Тому до слова запрошую відомого музиканта, організатора, людину, яка знаходить у кожній особистості талант, Олександра Дубовика.
Наша команда має на меті внести суттєві зміни в галузь культури міста. Це відновлення колишнього будинку офіцерів, створення нових творчих гуртків та студій для жителів військового містечка та інших мікрорайонів нашого міста. Модернізація технічної бази міського будинку культури. Ми відновимо міський парк відпочинку. Таке місто, як Прилуки, заслуговує на сучасний парк атракціонів та розваг. Прилуки – це історичне місто. Тому ми зробимо все для того, щоб зробити його цікавим і привабливим для туристів, створивши туристично-фестивальний центр.
У нашій команді є справжні патріоти, захисники нашої держави. До слова запрошую Дмитра Колесника, людину, яка свідомо прийняла виклик життя і протягом тривалого часу захищала територіальну цілісність нашої країни.
Пробувши майже рік на передовій та знаючи ситуацію в нашому війську зсередини, маю низку пропозицій по підготовці наших військовослужбовців до вирішення їхнього матеріально-технічного забезпечення. Своїм обов'язком в Прилуцької міської раді вважаю поміч демобілізованим бійцям-прилучанам у вирішенні їхніх соціальних питань, надання пільг, земельних ділянок, а також юридичної допомоги.
Наше життя роз'їдає корупція. Більшість проблем у місті саме через це лихо. І наша команда подолає це зло. Прошу до слова голову громадської організації з протидії корупції Сергія Пащенка.
Про боротьбу з корупцією багато кажуть, але вона все збільшується. Чому так? Не вистачає політичної волі, не вистачає інструментів. Одним із таких інструментів ми бачимо антикорупційні комітети, створені в міських, обласних радах, де ми будемо працювати разом з громадськістю. Впевнений, вони будуть ефективні.